Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В ході патрулювання неподалік дачного селища виявлено двох чоловіків на підпитку, які везли сумку з цибулею. На випадок звернення про крадіжку були переписані їх дані. Заява про продаж спиртного неповнолітнім. При виїзді на місце дані не підтвердились, а зв'язатись з заявником було неможливо через відсутність його телефону в мережі. Викрадення неповнолітніх в селі Озерна.
Нам надійшло повідомлення про те, що в селі Озерна Білоцерківського району місцевий житель незаконно проти волі неповнолітньої особи посадив його в автомобіль та побив та вивіз в лісопосадку. По прибуттю, значить, на місце події факти, які були викладені в повідомленні, підтверджуються. Підтверджується це також поясненнями свідків та очевидців. Зібрано певні відповідні матеріали, на місце події викликано слідчо-оперативну групу і ведеться слідство.
Станом на 11 липня 2016 року сектором реагування патрульної поліції здійснено 990 викликів, із них 275 кримінального характеру. За поточний тиждень <clears throat> було складено 192 адміністративних протоколи, з них за порушення правил дорожнього руху 161. Із цих протоколів 12 водіїв затримано в стані алкогольного сп'яніння. Також за поточний тиждень було розкрито 19 кримінальних правопорушень. Із резонансних слід відмітити затримання громадянина нашого міста за розбійний напад на мешканку Білої Церкви, який намагався, застосовуючи силу, зірвати з неї золоту цепочку. Наразі проводиться розслідування і причетність даного громадянина до раніше скоєних злочинів.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.